Доброго дня, мої любі глядачі! З вами я, пані Оксана. Я вам пропоную цікаву нейрогру. Ця вправа активізує роботу обох півкуль мозку та розвиває дрібну моторику дитячих ручок. Наша задача підняти фломастери обома руками. Почнемо з мізинчика. Мені щось незручно. Спробуємо ще раз. З великих. Вийшло. Покладіть червоний фломастер. Тепер зелений, фіолетовий, помаранчевий, синій. Спробуємо ще раз. Почнемо з великого пальчика. У нас вийшло.
Пограємо, покрутимо пальчиками. Молодці! А тепер покладемо олівець, який знаходиться у нас, який ми тримаємо великими пальчиками. Зробили. Покладіть фломастер, який ми тримаємо середніми пальцями. Оп, є. А тепер покладемо фломастер, який тримаємо вказівними пальцями. Ось де вказівні пальчики. А тепер покладемо той, який ми тримаємо мізинчиками. Молодці! І який у нас залишився? Безіменні пальчики покладемо. Ура! Зробили! Молодці!
Сьогодні мені допомагала пані Наталя, методист дитячого закладу.
Розвивайтеся, грайтеся разом з нами.
До побачення!
До побачення!